Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Гаряча лінія». В студії працює Наталя Приходько. І, як завжди, по п'ятницях ми говоримо на такі теми, як юридичні теми. І сьогодні у нас в гостях начальник відділу захисту прав і свобод дітей прокуратури області, старший радник юстиції Ольга Леонідівна Колос. Добрий вечір. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Все вірно, так? Ольга Леонідівна, ну давайте спочатку ви нам розкажете, чим саме ви займаєтесь. Будь ласка, які функції поклала на вас держава?
Ну, е, я почну з того, що охорона дитинства, відповідно до закону України про охорону дитинства, визначена загальнодержавним національним пріоритетом. Е, Цим питанням е, багато уваги приділяється президентом України. Е, Мабуть, в- м, багатьом відомо, що в минулому році в Україні введено інститут уповноваженого президента із захисту прав дитини. Е, Що стосується безпосередньої діяльності органів прокуратури, то е, захист прав і свобод дітей також визначено одним із пріоритетів прокурорської діяльності. Е, Якими питаннями ми опікуємося? Е, Загалом це дотримання прав і свобод дітей, які гарантовані Конвенцією ООН про ох- о, права дитини, е, Конституцією України і всіма законодавчими актами, які діють на території України. Е, Це насамперед право дітей на охорону життя і здоров'я, право на освіту, е, на належні умови утримання і виховання, ну і інші всі права.
Це такі основні.
Да, основні які права, які передбачені законодавчими актами дітей. Особливу увагу ми приділяємо в своїй діяльності захисту прав соціально незахищеної категорії дітей. Е, Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, е, діти, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, діти-інваліди. Тобто ті діти, які потребують додаткової уваги з боку як державних органів і з боку органів прокуратури.
У вас є якась, може, статистика чи цифри, скільки справ було порушено з початку року? Як вони ведуться? Трошки цифр статистики.
Е, Якщо ви маєте на увазі справи, які порушувались на захист прав дітей, то їх порушено у цьому році п'ятнадцять органами прокуратури.
Угу. Так, дітей.
Е, Це справи на, е, насамперед е, по, у сфері освіти, є кримінальні справи, там і незаконне витрачання бюджетних коштів на ремонти навчальних закладів. Е, Також є справи у сфері охорони життя і здоров'я, е, які у переважній більшості стосуються неналежного виконання батьками своїх батьківських обов'язків, внаслідок чого дитині завдано е, тяжких е, наслідків, да, їх здоров'ю, там, чи хвороби якісь виникли певні, чи інші стани невідворотні.
Угу.
Є справи у сфері соціального захисту дітей, тобто різної категорії, п'ятнадцять таких кримінальних справ. Якщо ви маєте на увазі справи по злочинам, які вчинені неповнолітніми, то таких справ у цьому за вісім місяців було порушено триста шістдесят дві. Це трохи менше, ніж у минулому році, тобто рівень злочинності дещо зменшився серед неповнолітніх, приблизно на двадцять три відсотки. Бо в минулому році їх було чотириста сімдесят.
Угу. Угу. А ви казали, що е, порушено кримінальні справи триста шістдесят два – це злочини, які скоїли неповнолітні. А якщо, може, так розшифрувати трошки, які саме злочини вони скоюють? Ну, така статистика, може, ведеться, чи, чи класифікація тяжкі, може, чи не тяжкі, як?
Обов'язково ведеться, да, переважно десь вісімдесят відсотків це крадіжки, е, дещо менше там грабежі, розбої, ну і всі інші хуліганство, всі інші злочини, пов'язані з, з тим же незаконним обігом наркотичних засобів.
Угу. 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 А на вашу думку, чому діти, ну, їх можна назвати дітьми, тому що вони ще неповнолітні, йдуть на крадіжки? Чого їм не вистачає?
Е, прокуратурою області регулярно вивчаються питання вчинення дітьми правопорушень і злочинів. І нами з'ясовано, що переважно діти стають на шлях скоєння злочинів саме через те, що порушуються їх права. Права на житло, на отримання освіти. Тобто, якщо дитина ухиляється від відвідування навчального закладу, не навчається, батьками її поведінка не контролюється, у переважній більшості ці діти виховуються у неблагополучних сім'ях, де батьки не приділяють належної уваги вихованню дітей, що певною мірою їх спонукає до того, щоб вони ставали на шлях скоєння злочинів, і тому в нас переважають крадіжки.
Тобто в цьому плані потрібно насамперед проводити роботу з батьками?
Проводити роботу з батьками, і виховна робота в освіті також є складовою навчального процесу. Педагогічні працівники повинні більше уваги приділяти цим питанням. Ми, якщо брати мене, да, моє покоління, я пам'ятаю, коли я навчалася в школі, то, мабуть, для нашого класного керівника не було таємниць, що творилося в нас в сім'ях, як ми виховувались, хто в нас батьки. На жаль, зараз трохи чи за браком часу, чи за браком бажання, але ситуація трохи змінилася. Якщо в селах, де люди знають один одного і педагогічні працівники володіють інформацією, то в містах ситуація трошки гірша. Не завжди приділяється саме та увага і саме тій категорії дітей, як ми називаємо їх, групи ризику, які потребують саме додаткового впливу, додаткової уваги як до них, так і до їх батьків.
Ще однією причиною скоєння ними злочинів є е, незайнятість, їх незайнятість у вільний від навчання час. Тобто е, по області в нас охоплені гуртковою роботою приблизно вісімдесят відсотків дітей, але коли ми аналізували, скільки дітей охоплено із, із тієї категорії, які вчиняють злочини і правопорушення, то їх виявилося лише сто одинадцять по області.
Угу.
От по місту Миколаєву загалом було е, приблизно одинадцять чи дванадцять відсотків дітей охоплено тільки гуртковою роботою. Як наслідок, вони не навчаються в гуртках, не відвідують спортивні секції. Свій вільний час переважно проводять в ігрових залах, комп'ютерних клубах, тобто, ну і, а це все потребує коштів, які не завжди їм можуть дати батьки, і також це їх штовхає, скажімо так, на шлях скоєння злочинів.
Перед початком нашої бесіди, перед початком нашого ефіру, ви казали, що ви працюєте у прокуратурі саме на цій посаді шість років, так? Так, і за цей період були такі випадки, наприклад, коли благополучна родина, батьки заробляють непогані гроші, а дитині чогось не вистачає, там драйву, адреналіну, я не знаю, може він хотів якось перед друзями випендритися, як то кажуть.
Ну, знаєте, кажуть, від тюрми і від суми не застрахований ніхто.
Чи все ж таки... Угу.
І в благополучних родинах точно так же є випадки, коли і в благополучних родинах і батьки працюють, і приділяють належну увагу вихованню, і забезпечують його, і власний комп'ютер має, і, і якби дитина, казалось би, все має, але це його... З яких спонукань тут не можна сказати. Це в кожного дитини, в кожної дитини свій характер, свої навички, якісь свої бажання, тому тут не можна узагальнити все, але є і такі випадки в області, да.
Угу. Це ми говорили про неповнолітніх, які скоїли злочини. А давайте поговоримо про ці п'ятнадцять справ. Саме справи, я так зрозуміла, які скоєні проти неповнолітніх, так?
Ну, да, це справа, да.
Проти прав дітей.
Які, да, на порушення прав дітей.
Ви можете розказати, я розумію, що це таємниця слідства, але може деякі, деякі ви нам розкажете більш детально такі, може, гучні, не гучні, я знаю, на вашу думку, які можна розказати нашим телеглядачам, які проти дітей були скоєні.
Ну, для прикладу я можу навести кримінальну справу, яка була порушена Очаківським міжрайонним прокурором і розслідувалась цією ж прокуратурою відносно службових осіб Очаківської загальноосвітньої школи-інтернату, які продали одну другу частку квартири, яка належала вихованцю вказаного закладу Шамардіну.
Угу.
І кошти від взамін проданого житла купили йому будинок в селі Миколаївського району.
якщо я правильно пам'ятаю, село Тридуби чи Три хати.
Угу.
Купили там будинок, який на момент закінчення ним навчального закладу був взагалі в зруйнованому стані, а різницю від продажу на особистий рахунок дитини не перерахували. Вказана справа закінчена, досудове слідство по справі закінчено на даний час і триває судовий розгляд.
Угу.
Цивільним, Шамардіна визнано цивільним позивачем у справі та заявлена позов до осіб, яким пред'явлено обвинувачено, на загальну суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Тобто дитина, вона не знала, да, що це відбувається за її спиною?
Да, ну, справа в тому, що відповідно до законодавства функції опікуна відносно дитини, який перебуває у державному закладі, виконує адміністрація цього закладу. Тобто, якщо це школа-інтернат, це директор навчального закладу. Він опікун цієї дитини і без його дозволу не вчиняються ніякі дії в інтересах дитини, ні майнового, ні немайнового характеру.
А як же вони змогли продати квартиру?
Я ж кажу, він опікун.
Угу.
Він дає дозвіл, тобто він розпоряджає, він вчиняє всі дії в інтересах неповнолітнього.
Да, навіть без, навіть якщо неповнолітній не знає про це.
Ну, да.
Ну, якщо по закону, так?
Да.
Добре, давайте, я хотіла ще, може, поговорити. Я, я знаю, що, мабуть, я не знаю, я думаю, що ця тема також стосується неповнолітніх. Давайте поговоримо про те, що Миколаїв, він сумно прославився на всю країну. Це є за справою, кримінальною справою, яка була скоєна у нас в Миколаєві стосовно молодої дівчини Оксани Макар. Чому, на вашу думку, ви опікуєтесь дітьми неповнолітніми, чому взагалі сталася така трагедія?
Е, ну, взагалі, і Оксана Макар, і обвинувачені, які проходять по цій справі, вони вже досягли повноліття, але, скажімо так, там три-п'ять років тому були неповнолітніми. Е, І Оксана Макар потрапляла в поле зору органів державної системи профілактики. Вона з одинадцяти років залишала самовільно домівку, перебувала у розшуку неодноразово. Але, на мою думку, знову ж таки, мабуть, недостатній вплив був з боку органів державної системи профілактики, це і служба у справах дітей, і кримінальна міліція у справах дітей, і, і заклади освіти. Не, не, не було вжито достатніх заходів для того, щоб захистити її права у тому віці.
А вони мали в тому віці захищати права?
Ну, якщо дитина самовільно залишає домівку, схильна до жебракування, бродяжництва, то да, вони повинні постійно, вона повинна постійно перебувати в полі зору, постійно під профілактичною роботою перебувати.